Захист дитинства у цілому світі – це місія честі, любові, добра. Заради майбутнього треба нам жити. Прекрасне і вічне нехай не вмира.
Кожна мить це неповторний час, і в майбутнє нам завжди відкриті двері.
Та життєвий ранок є для нас яскравіший, хоч на білому папері.
Ти відчини у душі віконце, серце впусти.
Веселкове сонце, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Ось ми й дочекались літа. Перше червня – ваша втіха, бо в цей день у всьому світі приурочили нашим дітям. Все навкруги у квітах, променів сонця багато, на планеті Земля наші діти відзначають сьогодні свято.
Це для них сьогодні все, що є на світі. Головне, щоб були щасливі всі діти.
Всміхається сонце, привітно, ласкаво. Цей день на планеті хай щастям сія, час радісно лине, змістовно й цікаво. Добробутом повниться кожна сім'я.
Хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співа, а розум підносить крізь будні людину, і щастя всю землю нехай обійма.
Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче донестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть мами. Ми бажаєм нині вам багато, з Днем захисту дітей і з вашим святом!
Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.